Самуеля Біная, подача штрафний майданчика, тут можна пробивати, удар через себе, який же епізод. Зараз вихід один на один можна забивати. Пуди набирає швидкість, там відкривається Багрій, але Пуди в центр, а звідси можна пробивати. Романчук, розрізна передача, чи не було положення поза грою, удар по воротах, арбітр мовчить. На зараз вихід, перший на м'ячі Арсен Беліменко. Зараз обрізка, м'яч штрафного майданчику, удар, як же м'яч не залітає в сітку воріт. Там можна навішувати штрафний майданчик, простріл. Свисток арбітра, Романчук розбігається, пробиває. Це зараз момент, удар по воротах! Який же сейф! Атака Металіста. Закидання вперед. Карпізін майже один на один. Помиляються захисники, небезпечний момент! Карпізін! Перехоплення від Пуди. Розрізна передача на Майтака. Той з м'ячем входить в штрафний майданчик. Пробиває по воротах. Дальній кут воріт. М'яч пролітає. Зараз в атаці Металіст. З тієї позиції можна пробити такий черпачок. Закидання. Багрій. Навісна передача штрафний майданчик. Перша на м'ячі м'яч намагався пробити по воротах. Мордас, Мордас, закидання на Сахненко. Сахненко бореться до останнього, виборює цей м'яч. Там поруч є Саулов, навісна передача штрафний майданчик через себе в падіння. Удар по воротах. Закидання вперед, падає на газон футболіст Металіста, але гра продовжується. М'яч в штрафному майданчику Локомотива. Удар з-під захисника не проходить. Всім видом показав, що буде навішувати, але зробив передачу штрафний майданчик, зараз відбувається.
двадцять п'ять два. Замість Даніла Белицького, номер тридцять п'ять, на полі з'являється.
Вирвати перемогу в цьому поєдинку. Навісна передача, удар головою. Рикошет. Знову навісна передача, не, невдало виходить з воріт зараз Беліменко. Зараз знову Металіст в атаці. М'яч уже в штрафному майданчику, удар по воротах. Зараз навісна передача, штрафний майданчик, удар по воротах, поперечка зараз рятує. Отже, рахунок нуль нуль. Суха нічия.